<clears throat> Дорогі мої, я знаю і впевнений, всі б ви хотіли, знаєте що? Смачно їсти, солодко спати, гарно вдягатись. Хто за це? Це природньо. Це природньо. Але для цього потрібно навчатись. Дорогі мої, мені печаль бере серце, коли християни, діти, молодь, думають, що щось прийде до мене, гелік заїде в двір. Ну там Пума, Найк, приїде фірма, дарує мені щось. Я хочу розочарувати вас. <laughs> Цього всього не заїде до вас в двір, якщо ви не будете навчатися. Я за те, щоб навчались. І багато навчались. Якщо вже пропущена школа, пропущений там вік, можливо, вже нікуди не підеш вчитись, є таке поняття самонавчання. Я б хотів, щоб всі отут з вас цей рік взялись добряче вивчити, щоб кожен знав англійську мову. Ти спитаєш, навіщо вона мені потрібна? Я ніколи не собираюсь в Англію. Щоб тренувати пам'ять, щоб не був склероз. І я вважаю, що воно допоможе вам. Я би хотів, щоб ви брали зразок з наших біблійних героїв. Вони всі, хто мали успіх, вони навчались. Вони дуже багато навчались. Я розумію, що це неприємне щось таке. У нас асоціюється навчання, це щось з таким ярмом. Батьки б'ють, двойки ставлять, вчителя кричать і так далі. Ви можете вчитись без батьків, без вчителів, самі. У вас привілегія. Сьогодні інтернет видає так скільки науки. Ви не дивіться тіктоки, як хто живе. Ви знаєте, що мені Бог проговорив? Чим більше ти цікавишся чиїмсь життям, тим менш ти реагуєш на своє. Тобі воно не інтересне. Твоє особисте життя не цікаве, коли тобі цікаве чиєсь. Як живе Тім Стеген, як живе там Клара Цеткін, чи хто там ще є. Слухайте, ми знаємо, як хто одягається, хто яку їжу їсть і на яких машинах їздить. А я ходив пішки обідраний. Батько мій казав, голий босий ломом підв'язаний. Дорогі мої, цікавтесь своїм життям, не чиїмсь. Розвивайтесь, подивіться, мені так цікаво. Ви знаєте, в Біблії є одна історія. Одна історія. Там такі були хлопчаки, Сідрах, Місах, Авдинах. Хто, можливо, читав? Це в Старому Заповіті.
Ці юнаки, ви знаєте, вони не лінились. Там вони вчилися в Вавилоні, і там науки різні їм преподавали. А вони все з'їдали. Ви знаєте, вони всю науку з'їдали. Можливо, математика, можливо, письмо. Вони все це навчались. Навчались. Слухайте, їх десь приблизно в 20 років поставили князями. Міністрами. Ви чуєте? Це молоді геть були хлопці. В 20, десь так, ну, я скажу примірно, десь від 20 до 25 вони були міністрами. Це всім, слухайте, це всім так було заздро, їм заздрили, думають, ну ти бач, які командують стариками, командують тими. Слухайте, я б хотів, щоб ви були головами сільрад, щоб ви керували, дорогі мої, не грішники, які крадуть усе. Ми тільки возмущаємося, о, нас обікрали, дорогу строїли. Ви будьте во главі строїтельних фірм. Слухайте, ну я за це. Якщо ви не зрозумієте, старі люди кажуть, будеш крутити хвости коровам. Я би не хотів би. Християни – це вершина. Це вершина, це голова, це не хвіст. І Бог нам обіцяв, я тебе так благословлю, якщо ти цього побажаєш, якщо будеш соблюдати, будеш навчатися. Дорогі мої, не ждіть чуда, не ждіть в своєму житті чуда, якщо ви ліниві і не хочете ні в чому розвиватися. В якому напрямку ти йдеш? Розвивайся, будь ласка, прошу тебе. Я прожив щось, і аби я не розвивався в тому, чому я люблю, те, що мені подобається. Слухайте, я розумію, не мав би нічого того, що на сьогоднішній день я маю. Та, досконало, слухайте, я зучав, скільки глибин цих біблійних, скільки цього я вивчав, воно мені було таким цікавим. Слухайте, і я бачаю Божа присутність. І Бог, ви знаєте, коли отаке є у вас бажання, Бог благословляє трудящихся. Я так скажу вам. Він, пам'ятаєте, Яков каже, якщо б не Бог, який бачив, як я трудюсь, труд моїх рук, то він би не благословив, аби я не трудився. І я би хотів, щоб вам доставалися гроші не таким тяжким трудом, що ви копаєте канави, що ви приходите додому, і у вас нема часу на дітей, сказати лагідні слова дружині. Ви труситесь, чи куплять букет цвітів, чи не куплять, чи то в мене останні гроші, чи не останні. Дорогі мої, ми живемо сьогодні в цій державі, де нас не гонять. І це є преступлення, якщо ми голодні.
Були такі часи, коли християн гонять, вони можуть не вчитися, не заробити. Були такі часи. Сьогодні нас не гонять, друзі мої. Ми можемо йти працювати. Да, ми можемо йти працювати. Ви знаєте, у нас там, де я живу, водичку не давали. І мене це так зацікавило, щось там поламало, щось це. А люди, знаєте, в телеграмі пишуть, а треба йти в Київ, а треба те. І слухайте, Бог дав такої мудрості. І я пишу, люди добрі, є місцева влада, не перескакуйте місцеву владу. Ідіть до місцевої влади, якщо ви хочете щось вирішити. Ох, місцевій владі це не понравилось, але водичку підключили. Слухайте, просто ми маємо знати, куди звертатися. І ця влада дивиться, хтось пише, <laughs> не просто так кричить, а отак, поетапно, а отак, куди потрібно, а отак, як треба. Дорогі мої, я благословляю. І я зараз хотів би молитися, а ви не соромтесь. Ви не соромтесь. Хто вважає, що він би хотів би мати розвиток, ви просто підніміть руку і перед Богом. Підніміть руку і скажіть: Господи, хай зійде на мене Твоя мудрість. Я розумію, комусь не дається математика, я розумію, комусь не дається якісь там ще науки. Знаєте, є щось тяжке, тяжке, але щось є твоє тобі, в чому ти можеш мати розвиток. Хтось не знає математичні, хтось на язиках, хтось те, хтось ще інше. Але ти маєш удосконалювати свій розвиток. Удосконалювати, стать, я завжди говорю, ти маєш стати спеціалістом високого рівня. Ви світло на горі. Амінь. А ми думаємо, що то за світло? Як воно виглядить? І що Бог мав на увазі? Ото і є на увазі, що ти є світло. До тебе можна підійти та щось таке спитати, і ти відповіси. Ти є то місто на горі. Друзі мої, ми не є хвіст, ми є голова. Ми є голова. Нас чекають. Хто же правильно розсуде? Хто правильно скаже? Хто поведе? Хто дасть пораду? Це діти Божі. Це діти Божі. Хай Бог вас благословить, щоб ви, активізувалися, дорогі мої. І ще таке бажання. Їздіть на конференції, відкладайте якісь ті гроші, їздіть, спілкуйтеся. Сьогодні відокремлюється суспільство. Кожен відокремлюється, в кожного з'являється якась своя страна, свій мірок, свій Фейсбук, своя страничка, і йому вже нікуди нічого не хочеться. Такий час прийшов. Але воно нічого не дає. Не дає.
Слухайте, оте живе спілкування. Я звертаюсь до тих юнаків, які були. Вони так любили Бога. Слухайте, вони так любили Бога. І Бог дарував їм мудрість. І вони опанували всі науки. Це реально для кожного з вас. Можливо, хтось був відставший в школі, на двійки вчився, то взагалі не проблема. Зовсім не проблема. Да? Бог дарує, Бог сходить і зливає мудрість. Повірте в великого Бога. Він дуже грамотний. І він не проти поділитися своєю грамотою з нами. Да. І слухайте, ці юнаки любили Бога. І коли стала річ вклонятися ідолу і вклонятися істуканам, а вони сказали, та як ми підведемо свого Бога, який нам дарує все? І не вклонились. Всі вклонились. Всі начальства забрали з усіх царств, всіх депутатів, я переводю на наш язик, всіх сатрапів, всіх-всіх чиновників, всі вклонились. Стоїть три юнака. Поле велике. І стоїть три юнака. Всі лежать, а вони стоять. <laughs> Стержень. Їх тримав стержень віри в живого сильного Бога. І Бог їх благословив. Друзі мої, не проміняйте те, що маєте. Не предайте Бога. Ні в коїм случаї. Нічого так не вдохновляє, як наш Господь. Він допоможе, повірте в нього. І Він вам дасть такої впевненості, що ви скажете, та може дійсно, в мене буде все добре. І це правда. Я пережитого говорю. Це не просто казки або теорію десь вивчив. Це пережита практика в моєму житті. Я тулився до Бога, спілкувався з Ним, і Він мені, знаєте, дуже багато добра зробив. І я кажу, Господи, та я не приклав навіть тих зусиль би, як їх би міг би. Але і на ті зусилля Бог виливає своє благословіння. Ми помолимося, помолимося. Будь ласка, хто бажає, я ще раз скажу, <laughs> хто бажає солодко спати, смачно їсти, гарно одягатись, треба навчатись. Не буде по-другому, рідні мої, по-другому не буде. Не буде. Отець Небесний. Оце вони, других нема. Оце ці люди, які далі підуть у цей світ. Вони там, Господи, щось будуть творити. Вони, Господи, будуть думку свою говорити. Господи, і їх будуть слухати.
Їх будуть слухати в різних станціях. Я дякую тобі, Господь. Благослови їх. Благослови, злий свою мудрість. Ти казав, у кого не достає її, просіть, і я дам. І я дам. І я не буду укорять. Бог дає просто, просто тим, хто бажають. Та хай нехай зільється ця мудрість, Господі, на кожну душу, яка бажає. Яка бажає, Господі, допоможи. Допоможи, щоб розвиток мали, щоб, Господі, навчалися, досягали. Боже, оте всередині, щоб вони не були пасивними, щоб вони були активними, особливо до Тебе, до віри Твоєї, Господь, яку Ти даруєш, допоможи. І музика б не грала, і пісні б не співались, аби не навчались. Кожен хай прикладе в своєму розвитку зусилля. Дякую Тобі, Господь, за ці конференції, дякую за ці спілкування. Господи, за їхнє бажання. Це Ти дав бажання їм сюди з'явитися, щоб помолитися, поспівати, поспілкуватися. Це Ти поклав. І це є свідоцтво. А як, Боже, нехай на цьому свідоцтві вони поймуть і врозумлять, що так же само ти можеш покласти, як поклав сьогодні це бажання, ти можеш покласти і ще багато чого цікавого, що їх чекає в майбутньому. Я дуже тобі вдячний, наш дорогий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.